Скоро другий тур виборів президента. Кандидати обіцяють вам золоті гори, але чи вистачить у них влади, щоб виконати все це? Насправді, президент може бути як другорядною, так і головною фігурою в країні. Все залежить від обставин. Але яких? Спочатку, серед багатьох повноважень президент може видавати укази і розпорядження, укладати міжнародні договори, надавати громадянство України, присвоювати вищі військові звання, помилувати засуджених та призначати референдум щодо зміни Конституції. Проте закону, який би пояснював, як це робити, немає. Дуже важливо, президент – верховний головнокомандувач та голова ер ен бе о. Він призначає та звільняє з посад вище командування Збройних сил, наприклад, начальника Генштабу. Якщо є загрози державі, за рішенням президента проводиться мобілізація та ініціюється воєнний стан. Але, звичайно, не тільки за ці повноваження так активно змагаються кандидати в президенти. Зараз Україна – парламентсько-президентська республіка. Верховна Рада, президент та Кабмін на чолі з прем'єром – основні політичні гравці. Однак дослідження показують, що саме український президент має найбільше влади порівняно із країнами з подібною формою правління, навіть більші за угорського чи французького. Український президент практично призначає керівників області та районів, керує зовнішньою політикою держави. Він може призупинити рішення Кабміну, ветувати закони, а якщо будуть підстави, ще й розпустити Верховну Раду. І ось тут починається найцікавіше. Президент має виключне право обирати своїх кандидатів у міністри оборони, закордонних справ, очільників Нацбанку, Генпрокуратури та ес бе у. Однак саме Верховна Рада має затвердити цих висуванців президента. Без двохсот двадцяти шести голосів депутатів планам глави держави не здійснитися. І важливо, якщо у парламенті немає пропрезидентської більшості, можливості президента керувати країною вкрай обмежуються. Глава держави неминуче увійде у постійний конфлікт між Кабміном та Верховною Радою. А реальним керівником країни стане прем'єр, якого затверджують депутати. У такій ситуації президент особливо не зможе впливати на дії уряду, але якщо захоче, зможе ускладнити його роботу, наприклад, призупиняти його рішення. Саме такий сценарій для України пророкує багато політологів в наступні роки. Адже не факт, що майбутній президент зможе сформувати свою більшість у новій раді і сконцентрувати владу у своїх руках. Попереду можлива політична криза, кажуть експерти. Подібну ситуацію Україна вже проходила за президентства Віктора Ющенка. Його постійні конфлікти з прем'єркою Юлією Тимошенко та прем'єром Віктором Януковичем загнали країну в глибоку кризу. Тоді президент Ющенко навіть вдався до розпуску Верховної Ради.
Подібні кризові ситуації неминучі, адже вони закладені в основі української політичної системи, говорять політологи. Достатньо сильний президент у формально парламентсько-президентській країні створює основи для постійних конфліктів з урядом та парламентом. Багато політиків говорять, цю систему потрібно змінювати, однак є й ті, хто проти цього.